Переговорне та не тільки. За останні 5 днів російська сторона три рази виходила на команду Трампа з проханнями про якомога скорішу організацію переговорів, якщо не між Путіним та Трампом, то хоча б між уповноваженими представниками двох країн. Останній раз, позавчора, американська сторона знову подала запит на переліт російського борта до Вашингтона чи Нью-Йорка для переговорів офлайн радника Уолтца з або Наришкіним, або знову з Патрушевим, або, при наявності доброї волі американської сторони, з повноважною делегацією Росії для обговорення умов можливого перемир'я між Україною та РФ. Перший раз російська сторона не отримала відповіді на запит взагалі. На другий запит, з можливим прибуттям російських представників до США, відповіддю була фактична відмова. Уолтц вимагав попередні пропозиції російської сторони для того, щоби мати розуміння, готовий Путін до розумних компромісів, чи не готовий. Наришкін наголосив на це, що нових пропозицій від російської сторони американці не отримають, проте готові обговорювати старі ініціативи Путіна. Уолтц у відповідь наголосив, що у такому випадку візит російських представників втрачає сенс і переговори можливі лише у тому випадку, якщо Путін пристане на ключові пропозиції Трампа, котрі виклав Наришкіну Уолтц та Келлог. На даний момент президент США взяв паузу і не реагує на постійні прохання російської сторони про якомога скоріші особисті контакти між Путіним та Трампом. Позиція його проста. Наді мною не капає, я домовляюся про зниження світових цін на нафту та готую нові санкції проти російської нафти та газу, а ви у Москві думайте, здаватися, тобто приставати на мої пропозиції, чи ні. Зараз слово за Путіним, він у стані сторони, що просить, зараз диктують умови йому. Держсекретар Рубіо провів переговори з китайським колегою Ван І. Розмова стосувалася у тому числі України. Важливо. Ван І заявив держсекретарю, що китайська сторона позитивно ставиться до зусиль Трампа щодо врегулювання української кризи та готова взяти план Келлога за основу майбутніх переговорів про врегулювання. Після переговорів голови МЗС Великобританії Леммі та держсекретаря Рубіо відбулися переговори голів держав. Обговорювали у тому числі українське питання. Прем'єр Стармер наголосив на важливості подальшої підтримки України у довгостроковій перспективі та застеріг президента США від поспішних кроків по врегулюванню конфлікту без участі у тому української сторони та врахування її інтересів. Президент Трамп пообіцяв плідно співпрацювати з усіма сторонами заради досягнення якомога вигідної для України угоди про перемир'я.
Прем'єр Стармер запропонував створити нове політичне об'єднання під умовною назвою «Північний Союз» за участі північних країн Європи, Великобританії та США з можливим залученням до лав Союзу України задля якомога більш оперативного реагування на світові виклики держав, які мають спільне бачення світових викликів та готові до швидкого на них реагування. Трамп пообіцяв розглянути таку пропозицію та запропонував створити спільну британсько-американську робочу групу для її експертного обговорення. Наостанок знову по Умерову. Новий очільник Пентагону Гегсет отримав лист, підписаний колегами з Італії, Великобританії, Франції, Нідерландів та Німеччини. У листі очільники Міністерства оборони країн просять Гегсета якомога скоріше увійти у курс справ з тим, щоби здійснити необхідний тиск на керівництво України з ціллю необхідної відставки непрофесійного та одіозного міністра оборони України, який своїми останніми діями відкрито нехтує рекомендаціями зі сторони НАТО і фактично став на шлях зосередження у своїх руках абсолютної та безконтрольної влади у Міністерстві оборони України. Відповіді на даний момент немає, проте сам факт листа каже про багато що. Ситуація цікава. Зеленський зняв Резнікова, незважаючи на підтримку Заходу, і вперто тримається за Умерова, якого той умовний Захід вимагає відправити у відставку. Кажу від себе, якщо Умеров збереже свою посаду, нашу державу чекають дуже погані новини на майбутніх переговорах про постачання зброї. Не перебільшую та не нагнітаю, просто попереджаю.